Вітаю вас в курсі фізики 7 класу від науково-педагогічного проекту «Інтелект України». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал 5 уроку першої частини курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Сьогодні нам в нагоді стане алгоритм розв'язку задач, тож повторимо його пункти. Перший. Проаналізуй фізичний зміст задачі. Друге. Запиши умову задачі в скороченому вигляді. Третє. Визнач, яких даних бракує в задачі, та знайди їх у довідкових таблицях. Четверте. Запиши необхідні величини в одиницях СІ. П'яте. У разі потреби виконай креслення. Шосте. Обери чи виведи формулу шуканої фізичної величини. Сьоме. Перевір одиницю шуканої фізичної величини. Восьме. Обчисли значення шуканої фізичної величини. І дев'яте. Оціни отриманий результат, а також раціональність обраного способу розв'язку задачі. Виконаємо третє завдання. Пригадаємо та запишемо формули для визначення швидкості та шляху. Для визначення швидкості нам необхідно пройдений шлях поділити на час. Для визначення шляху нам необхідно швидкість помножити на час. Четверте завдання. Проаналізуй графік залежності швидкості руху тролейбуса від часу, побудуй графік залежності шляху від часу. Даний графік складається з трьох ділянок. Перша ділянка – це рух тіла швидкістю 30 км за годину впродовж 2 годин. Друга ділянка – це ділянка, коли тіло перебувало в стані спокою і тривало це 1 годину. І третя ділянка – це рух тіла швидкістю 75 км за годину впродовж однієї години. Використаємо отримані дані для побудови графіка залежності шляху від часу. Побудуємо систему координат. В даному випадку залежність шляху від часу. Проградуюємо відповідні осі. По осі часу за одиничний відрізок ми візьмемо дві клітинки. Ці дві клітинки будуть відповідати часу в 1 годину. По осі шляху ми візьмемо одну клітинку, яка буде відповідати 10 км шляху. Розглянемо першу ділянку. Для першої ділянки ми встановили, що тролейбус рухається швидкістю 30 км за годину впродовж 2 годин. Знаючи швидкість і знаючи час, можна визначити, на яку відстань він за ці 2 години віддалиться. На відстань в 60 км. Визначимо цю точку на координатній площині. Розглянемо другу ділянку. Для другої ділянки ми встановили, що тіло перебуває в стані спокою впродовж однієї години, тому його координата не зміниться, і ми знаходимо на координатній площині точку, яка відповідає відстані в 60 км і часу 3 години. Розглянемо третю ділянку. Для третьої ділянки ми встановили, що тіло рухається швидкістю 75 км за годину впродовж однієї години.
Таким чином можна визначити шлях, який він подолає за 1 годину – 75 км. При цьому необхідно врахувати, що тіло вже віддалилося від початку координат на відстань 60 км. І щоб знайти точку для нашого графіку, необхідно врахувати початкове положення 60 км і те положення, яке тіло буде мати через 75 км. Це положення відповідає точці 135 км. Тому на графіку ми знаходимо точку 135, яка відповідає часу 4 години. З'єднавши точки, ми отримуємо графік залежності шляху від часу для нашого тролейбуса. Наступне завдання. Послуговуючись таблицею, напиши назви тварин у порядку збільшення швидкості їхнього руху. Для того, щоб порівняти швидкості руху, необхідно, щоб вони були представлені в системних одиницях, тобто метра за секунду. Як бачимо, швидкість ластівки подана саме в метра за секунду, інші швидкості необхідно перетворити відповідно в метри за секунду для порівняння. Виконаємо перетворення. Першу перетворимо швидкість мухи. Відповідно, перевівши цю величину, ми маємо, що швидкість мухи становить 5 метрів за секунду. Наступне переведемо швидкість черепахи і будемо мати 0,1 метрів за секунду. Відповідно, швидкість метелика, перевівши з кілометрів за годину в метри за секунду, маємо 2,2 метрів за секунду. Таким чином, порівнявши, ми можемо записати наступний порядок. Перше у нас черепаха, друге метелик, третє муха і четверте ластівка. Переходимо до розв'язку задачі. Задача 5.1. Перший велосипедист проїхав певний шлях за 10 хвилин зі швидкістю 18 км за годину, тоді як другий велосипедист подолав той самий шлях за 120 секунд. Чому дорівнює швидкість другого велосипедиста? Запишемо скорочене дано з урахуванням величин, подавши їхні значення в системних одиницях. Перше значення у нас буде 10 хвилин. Позначимо його Т1, відповідно 10 хвилин – це 600 секунд. Швидкість, яка пов'язана з першим велосипедистом, позначимо її V1 18 км за годину, перетворимо її в метри за секунду. Для цього 18 помножимо на 1000 і поділимо на 3600. Отримуємо 5 метрів за секунду. Запишемо це значення в дано. І час, який відповідає руху другого велосипедиста, позначимо Т2, і він становить 120 секунд. Визначити нам необхідно швидкість руху другого велосипедиста V2. Переходимо до розв'язку. Щоб визначити швидкість руху будь-якого тіла, нам необхідно пройдений шлях поділити на час. Для нашого випадку, для визначення швидкості руху другого велосипедиста V2, нам необхідно шлях L2 поділити на час руху другого велосипедиста на T2.
Виходячи з умови, в якій зазначається, що шлях, який подолав перший і другий велосипедист, однакові, ми можемо записати, що L1 дорівнює L2. Таким чином, відповідно знаючи час руху першого велосипедиста і швидкість руху першого велосипедиста, ми можемо виразити і отримати значення для L1. L1 у нас буде дорівнювати V1 помножити на T1. За умовою V1 і T1 у нас задано, і ми можемо з легкістю розрахувати відповідно перше L1 з урахуванням того, що L1 дорівнює L2, уже підставивши у вираз, розрахувати в швидкість V2 за другим виразом. Тому зробимо перший розрахунок для L1. Підставимо значення швидкості першого велосипедиста, підставимо час руху велосипедиста першого і отримуємо, що він проїхав 3000 метрів. Так як L1 за умовою дорівнює L2, ми можемо використати формулу другу для визначення V2. Для цього підставимо значення пройденого шляху 3000 метрів і поділимо на час руху другого велосипедиста. Тим самим ми отримуємо швидкість руху другого велосипедиста 25 метрів за секунду. Цей результат ми записуємо у відповідь. Задача 5.2. Хлопчик, подорожуючи автобусом, помітив, що два зустрічних автобуси проїхали один за одним з інтервалом 6 хвилин. Швидкість цих автобусів однакова та дорівнює 60 км за годину, а швидкість автобуса, яким подорожує хлопчик, 100 км за годину. З яким часовим інтервалом відправлялися з автовокзалу автобуси, які побачив хлопчик? Запишемо скорочене дано, подавши значення фізичних величин в системних одиницях. І так, у нас є швидкість 60 км за годину, позначимо її V1, відповідно зробимо перетворення і отримаємо 17 метрів за секунду. Швидкість 100 км за годину позначимо як V2, зробимо відповідно перетворення і отримуємо швидкість 20 метрів за секунду. Ну і 6 хвилин позначимо як Т зустрічі, переведемо хвилини в секунди, отримуємо 360 секунд. Визначити нам необхідно час відправки, Т відправки. Переходимо до розв'язку. Врахувавши характер руху, а саме те, що автобуси рухаються зустрічно до автобуса, в якому подорожує хлопчик, визначимо відносну швидкість їхнього руху. Для цього швидкість автобусів додамо до швидкості автобуса, в якому подорожує хлопчик. Маємо 45 метрів за секунду. Маючи швидкість відносного руху і маючи час, через який хлопчик побачив наші автобуси, ми можемо визначити, яка відстань між нашими автобусами. Для цього нам необхідно швидкість відносного руху помножити на час зустрічі, тобто 45 метрів за секунду помножити на 360 секунд. Таким чином ми визначили, що між нашими автобусами знаходиться відстань 16 200 метрів. Врахувавши цю відстань, ми можемо зробити наступне. Визначити час відправки, так як врахувати, що перший автобус виїхав, проїхав відстань 16 200 метрів і тільки після цього почав рухатися другий автобус. Таким чином, знаючи швидкість руху автобуса, знаючи, яку відстань він пройшов, ми зможемо визначити час, через який вийшов другий автобус із автовокзалу. Для цього нам 16 200 необхідно поділити на 17 метрів за секунду, і ми отримуємо значення 953 секунди. Це приблизно становить 16 хвилин. Тому цей результат ми записуємо у відповідь. Задача 5.3. Дівчина пройшла першу третину шляху зі швидкістю 4 км за годину, а решту проїхала зі швидкістю 52 км за годину. Скільки часу їхала дівчина, якщо на весь шлях вона витратила 5 годин? Запишемо скорочене дано та подамо значення фізичних величин в системних одиницях. Першою запишемо швидкість 4 км за годину, позначимо її як V1. Переведемо її з км за годину в метри за секунду. Маємо 1,1 метрів за секунду. Другою запишемо швидкість 52 км за годину, позначимо її як V2, переведемо із км за годину в метри за секунду і отримаємо значення 14,4 метрів за секунду. Запишемо в дано. За умовою задачі сказано, що дівчинка пройшла першу третину шляху. Відповідно, цей відрізок ми позначимо як L1, і він буде складати 1 третю від загального шляху. Відповідно, L2, другу частину шляху, це 2 третіх від загальної довжини. І, відповідно, час загальний 5 годин, це становить 18 тисяч секунд. Знайти нам необхідно час їзди, Т їзди. Переходимо до розв'язку. Перше, що ми повинні врахувати, що загальний час руху буде складатися з суми часу ходьби і часу їзди. Розпишемо, чому дорівнює час ходьби і час їзди. Час ходьби буде дорівнювати відношенню пройденого шляху до швидкості руху на цій ділянці. За умовою L1 у нас дорівнює 1 третя L, тому маємо вираз для визначення Т ходьби. Розпишемо, чому дорівнює Т їзди. Для цього L2 ми повинні поділити на V2. За умовою L2 у нас дорівнює 2 треті L. Маємо відповідний вираз для визначення Т їзди. Підставимо відповідно отримані значення у перший вираз. Маємо формулу, з якої ми з вами повинні будемо виразити загальний шлях руху. Зробивши відповідні математичні перетворення, Ми отримуємо в кінці формулу, яка дає змогу визначити загальний шлях. Ця формула буде мати вигляд L дорівнює V1 помножено на V2 і помножено на загальний час руху, поділено на 1 третю V2 плюс 2 третіх V1. Всі дані для розрахунку у нас є. Підставимо в наш вираз і отримуємо, що загальний шлях у нас становить 51 559 метрів. Врахувавши, що шлях, який подолала дівчинка їдучи, це у нас за умовою L2, який становить 2 треті від загального, ми можемо визначити даний шлях. Тому 2 третіх помножимо на 51 559 метрів, ми маємо 34 373 метри. Використаємо відповідне значення для визначення часу їзди. Для цього L2 поділимо на V2. Підставивши відповідні значення, ми маємо 2387 секунд, або ж це приблизно 40 хвилин. Тому цей результат ми записуємо у відповідь. Задача 5.4. За течією човен пливе зі швидкістю 6 км за годину відносно берега, а проти течії зі швидкістю 4 км за годину. Чому дорівнює швидкість течії відносно берега та швидкість човна відносно води? Запишемо скорочене дано та подамо значення фізичних величин в системних одиницях. Першою запишемо швидкість 6 км за годину, позначимо її як V за, тобто V за течією, і переведемо з кілометрів за годину в метри за секунду. Отримаємо 1,7 метра за секунду. Запишемо в дано. Другою запишемо V проти, тобто проти течії. Відповідно, знову ж таки, перетворимо з кілометрів за годину в метри за секунду, отримуємо 1,1 метра за секунду. Запишемо в дано. І, відповідно, нам треба знайти швидкість течії і швидкість човна відносно течії. Переходимо до розв'язку. Врахуємо характер руху в двох випадках, коли човен рухається за течією і проти течії, і розпишемо відповідні рівняння, які визначають швидкість човна відносно берега при русі за течією і проти течії. Врахувавши, як рухається човен, перше рівняння ми запишемо для швидкості човна відносно берега, коли він рухається за течією. В цьому випадку будемо мати рівняння швидкість човна відносно течії плюс швидкість течії. Коли ж у нас човен рухається проти течії, то відповідно його швидкість буде визначатися різницею його швидкості відносно течії і течії. Взявши друге рівняння, перетворивши його для визначення швидкості човна відносно течії, ми маємо рівняння V проти течії плюс V течії. Значення V швидкості човна відносно течії ми підставимо у перше рівняння. Відповідно, дане рівняння, яке ми отримали, дасть нам змогу отримати рівняння для визначення швидкості течії.
Для цього нам необхідно швидкість за течії відняти швидкість проти течії і поділити на 2. Таким чином, дані у нас подані в умові, і швидкість за течії і проти. Підставимо відповідні значення в нашу формулу і отримуємо, що швидкість течії у нас становить 0,3 метрів за секунду. Врахувавши дане значення, ми можемо визначити швидкість човна відносно течії річки, узявши будь-яке із рівнянь. Таким чином, ми маємо, що швидкість човна відносно течії річки буде дорівнювати швидкість проти течії плюс швидкість течії. Підставивши відповідні значення в нашу формулу, ми отримаємо, що швидкість човна відносно течії річки становить 1,4 метрів за секунду. Ці значення для швидкості течії і швидкості човна відносно течії ми записуємо у відповідь. Задача 5.5. Коли катер, рухаючись проти течії річки, проходив повз нерухомий буй, один із пасажирів упустив у воду рятувальний круг. Через 15 хвилин, коли стало відомо про це, катер повернувся назад та наздогнав круг під мостом, що розташований на відстані 0,9 км від буя. Визнач швидкість течії. Запишемо скорочене дано та подамо значення фізичних величин в системних одиницях. Перш ніж ми запишемо значення фізичних величин, розглянемо ситуацію, яка представлена в задачі. Введемо позначення відповідних фізичних величин, які нам задано і які нам необхідно знайти. Відповідно, в нашій ситуації є слідуюче міст, який є як контрольною точкою зустрічі. Далі місце, де у нас пасажир відповідно загубив рятувальний круг, і відповідно та точка, з якої наш пароплав повертався, наздоганяючи круг. Відповідно, відстань від точки падіння круга до моста позначаємо ми її L2, і час на подолання цієї відстані буде складатися T плюс T1. Що таке T? Це час до моменту, коли у нас стало відомо, коли рятувальний круг випав. І Т1 – це час, який вже відповідно заданий по умові 15 хвилин, який пароплав потратив на те, щоб наздогнати цей круг. Далі, відстань, яка була подолана відповідно пароплавом від моменту падіння до моменту, уже коли стало відомо, ми позначимо її як L1 мінус L2, тобто відстань, яка буде різницею тої відстані, яку пройшов пароплав наздогнавши, і ту відстань, яку подолав круг. Час, який було потрачено на цій ділянці, позначимо як T. Ну і T1 L1 – це те, що відноситься до відповідного пароплава, тобто час, який він затратив на наздоганяючий круг, це 15 хвилин, ну і відстань L1 яка є фактично сумою тої ділянки, яку проплив пароплав до моменту, коли стало відомо, що втратили круг, ну і ділянку, яку проплив круг до моста. Тому в нашій умові задано наступне. Т1, відповідно, 15 хвилин, переводимо хвилини в секунди, маємо 900 секунд, і відстань L2, яку проплив у нас круг до, відповідно, точки зустрічі до моста. Це 0,9 км або ж 900 метрів. Визначити нам необхідно швидкість течії. Переходимо до розв'язку. Складемо систему рівнянь для кожної із відстаней. Для відстані L1, тобто та відстань, яку у нас пройшов пароплав. Вона буде визначатися відповідно швидкість катера плюс швидкість течії на час руху катера. Далі, для ділянки, відповідно, ділянка, яка відповідає тому моменту, коли випав круг і коли про це стало відомо, це L1 мінус L2, і вона буде дорівнювати добутку швидкості катера мінус швидкість течії, тому що в цій частині він рухався далі проти течії, на час T. Ну і шлях, який подолав у нас круг L2, буде визначатися швидкістю течії і на час T, тобто до моменту, коли це стало відомо, і T1 це той час, який вже катер потратив його наздоганяючи. Використаємо отриману систему рівнянь і зробимо відповідні підстановки. Для цього перше, що ми зробимо, виразимо із рівняння для L2, чому дорівнює час T. Це той час, який у нас пароплав рухався до моменту, коли стало відомо. І зробимо підстановки відповідного значення для T і відповідного значення для L1 у друге рівняння. Маємо наступне рівняння. V катера плюс V течії помножено на T1, тобто це ми підставили замість L1, мінус L2 по рівнянню дорівнює V катера мінус V течії у нас було в рівнянні, і замість T ми підставляємо L2 мінус V течії на T1 поділено на V течії. Виконавши відповідні математичні перетворення і підстановки, ми з вами отримуємо відповідно рівняння для визначення швидкості течії. Маємо таке рівняння: V течії дорівнює L2 поділено на 2T1. Ці дані у нас задано по умові, підставимо відповідно в нашу формулу і отримуємо результат. В даному випадку V течії становить 0,5 метрів за секунду. Це і є результат нашого розрахунку, наша відповідь. Задача 5.6. Човен проплив від пристані А до пристані Б за 3 години, рухаючись за течією.
На зворотній шлях він витратив 5 годин. Відстань між пристанями становить 15 км. Чому дорівнює швидкість течії та швидкість човна відносно води? Запишемо скорочене дано та подамо значення фізичних величин в системних одиницях. Першим запишемо час 3 години. Позначимо його Т1 і це становить 10 800 секунд. Другим ми запишемо час 5 годин, позначимо його Т2 і це становить 18 тисяч секунд. Також нам задано відстань 15 км і це є 15 тисяч метрів. Визначити нам необхідно ВТ, тобто швидкість течії, і ВЧ – це швидкість човна. Переходимо до розв'язку. Розпишемо, чому дорівнює пройдений шлях або відстань між пристанями з урахуванням руху за течією і проти течії. За течією у нас буде рівняння L дорівнює V човна плюс V течії на Т1. І для умови, коли рухається човен проти течії, відстань буде дорівнювати V човна мінус V течії помножено на Т2. З рівняння для випадку, коли тіло рухається проти течії, ми виразимо і отримуємо рівняння для визначення швидкості човна. В цьому випадку ми будемо мати L плюс V течії помножено на Т2 і поділено на Т2. І це значення ми підставимо у перше рівняння замість V човна. Отримуємо відповідне рівняння, яке математичними перетвореннями ми перетворимо для знаходження відповідно V течії. При цьому ми будемо мати рівняння V течії дорівнює L помножено на Т2 мінус L помножено на Т1 і поділено на 2 Т2 Т1. Дані у нас задані, ми можемо підставити відповідно в наше рівняння і отримуємо, що швидкість течії у нас становить 0,28 метра за секунду або ж 1 км за годину. І для того, щоб визначити швидкість човна, ми використаємо нашу уже отриману формулу з випадку, коли тіло рухалося проти течії, підставимо відповідні значення у формулу і отримуємо, що швидкість човна у нас становить 1,1 метра за секунду, або ж це приблизно 4 км за годину. Це є відповіді до нашої задачі. Вашим домашнім завданням буде повторити алгоритм розв'язку задач та виконати письмове завдання до уроку номер 5, сторінка 24 першої частини курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!